Добропілля впаде швидше, ніж Покровськ. Deep State і Стерненко про прорив фронту на Донеччині. У мережі пишуть, що росіянам нібито вдалося прорватися у напрямку Добропілля на десять кілометрів. Ситуація критична. Російські окупанти фактично прорвали фронт у напрямку Добропілля і просуваються поблизу Кучерова Яру і Золотого Колодязя. Про це пишуть аналітичний проект Deep State і волонтер Сергій Стерненко. За словами Стерненка, ворог здійснив прорив фронту на десять кілометрів неподалік Добропілля. Траса Добропілля-Краматорськ перерізана та перебуває під контролем росіян в районі населеного пункту Нововодяне. Ситуація критична, попередив він. У Deep State уточнили, що завдяки переважальній кількості піхоти росіяни здійснили просування до населених пунктів Кучерів Яр та Золотий Колодязь, де проводять накопичення для подальшого розвитку успіху. На відрізку свого шляху окупанти намагаються встановлювати свої позиції, закріплюватися на місцевості. Також з Кучерова Яру посадками росіяни пролізли до населеного пункту Веселе і проводять накопичення також там.